Весело провести час, порадіти, сказати мамі, як ви її любите. І нам сьогодні допомагають у цьому благодійний фонд. В декого на столиках є такі прапорці «Ми вінничани». Ми справді є вінничанами, тому що ми живемо на Вінниччині. І це фонд, який сьогодні вам закупив ці сумки, фарби, водичку і ще інші солодощі вас будуть чекати. Це завдяки цьому фонду сьогодні в нас відбувається така благодійна акція з любов'ю до дітей. І справді ми сьогодні будемо малювати мандалу любові для того, щоб таким своїм поривом теж збільшити любов в нас в Україні, збільшити любов в нас на планеті Земля і поділитися своєю любов'ю з тими, хто вам дорогий. Ви сьогодні розмалюєте свої сумочки в серединці, в колі намалюєте щось те, що ви хочете, що для вас є символом любові. Далі можете ще розмалювати, як вам бажається. І хочу вам зараз розказати, як ми це будемо робити. В кожному вам зараз на палітру ми будемо давати акрилові фарби для тканини. І я вас попрошу дуже акуратно працювати з цими фарбами, тому що із тканини вони не так-то легко уже змиваються. Ми з вами розмалюємо ці сумки, і потім ми їх залишимо, вони трошки підсохнуть, і я далі скажу, що будемо робити. Загляньте в сумочку, в кожній сумочці є файлик. Цей файлик має бути саме під цим колом, для того, щоб не перебивалася фарба на другу сторону сумки. Бачите? Тому подивіться, щоб ці файлики там у вас були. І зараз ми з вами розпочнемо малювати. Дивіться, якщо ви хочете, щоб фарба була трошечки рідша, пензлика спочатку у водичку вмокаємо, а потім у фарбу. Якщо хочете, щоб густіша, то тільки у фарбу. Зрозуміли?
А мені не треба червоний, тому що я вже давно закінчила червоний.
Дівчатка, походіть, подивіться, в кого тут є.
Я не розумію.
Серветочки вам.
А вона є ось тут.
Що? Що? Витри, тако, дивись.
А що? Мені мама дала. А Люсі тут. Куди ми на
Що творчий хлопець? Дякую, що прийшов, Ваня. Ще мав бути хто? Як Косінського звати?
Воно має, може навіть не бути змісту в нього. Просто колір. Це вираження твоїх почуттів.
Дівчата, вологі серветочки вам, якщо треба.
Ти можеш інтернет роздати?
Можна.
Я
Можете пензлика перше в водичку, а тоді у фарбу. І фарба стає рідшою.
І більше можна змастити.
Робите. Василівна,
Да.
Так, а ніякої малої немає.
чи є чорні змії?
Немає чорного.
Є, я. Це не мала.
Немає.
Та я прищіп.
Хай комбінують синій, червоний буде, а воно буде бурим.
Фіолетове, воно буде фіолетове.
Воно буде якесь бурим.
Буде фіолетове.
Немає.
Значить, можна ще змішати там, значить, якісь там кольори. Я трошки змішала, щоб було кращий відтіночок.
Зараз пересувати пленочку і туди будеш малювати. Поняла? Бо ми пленку розраховуємо в мандалу. А якщо ти береш більше, то тоді пленку пересувати треба далі. Поняла? Зараз я візьму.
Вау!
Треба брати тими, хто не малював.
Коли мені А ти чого не прийшов?
А, да?
Бо твоя жінка тут заждала. А то я.
А.
Нікого нема.
Тут, коротше, Ваня каже, щоб ти його в друзі добавив.
Скажи, хай мене в друзі метро добавив. Метро.
Метро.
Пав, коротше.
Я случайно. А як твоя фамілія?
Червоного не йде.
Дяченко. Дяченко.
Візьми краски, просто поляпай. Просто по наляпай.
Діти, в усіх фарба є, вистачає фарби?
Ні.
Червоної?
Червона.
Я зараз
Я жовтий пропав.
Давайте вам
А що далі малювати?
Можна
Коричневий.
Круто, давай.
Диви. Я не буду дивитися, мені лень.
Я вам можу цю червону таку залишити.
Оля.
Я в тебе зараз другу замітив, яка. Можна? А де можна взяти олівець?
Ще хочу олівчик.
Діти, вам якусь фарбу треба піднести? Руки, подумайте, що б ви хотіли підійти біля своєї долоньки написати. У тебе руки вже чисті?
Хто вміє писати? Пишемо біля долоньок. Побажання.
Ага, давай.
Подяку, побажання.
Ось коробочку. Дати ще?
А куди цю?
Пензлики на місце просто поки що.
Чого ви, діти, хочете? Для чого вам цей захід був? Що він вам дав?
А, ну нічого, склади в себе на столі тоді. Ще кому серветочки, все ось сюди викидайте. Все? На.
Все. А можна ще?
Можна, тільки тоді будете писати.
Он Руслане Анатолій, серветочку чи ти хочеш малювати? Малювати підходь. Ти вже намалював? Поставив, іди сюди, даю тобі серветку. Руслана Анатоліївна дає тобі.
Гарненько. І от того.
Пензлика, по черзі їх треба витирати, бо будуть засихати.
Коля,
Гляньте стекло, конечно. Добре, я тобі давай.
Ребятки, дайте мені чуть-чуть. Ти можеш собі так на долоньку багато, дай тобі допоможу.
Ще хоч малювати?
Мочи, мочи.
Вперед, люба краска, всі відкриті. Підняла кришечку, взяла і набила.
Почекай, почекай.
Зараз ти долоньку розмальовував свою? Хотів би написати сюди на свою долоньку, чи подякувати, чи побажати щось. І фломастер можеш брати і писати. Ось, да, фломайстрами. Фломайстрами пишемо. Якщо можеш біля своєї долоньки, можеш біля своєї, можеш ще щось намалювати.
Я напевно хочу.
Карім. Та ё-моё. Давай, давай, давай. Роби, роби. Зараз я дам ще одну і між пальчиками покидаю.
Чуть краски. Відходьте, коли красите. Відходь, коли.
Білі ведмедики, це ви? Це ви настоящі?
Та, друже, пригощайся морозивом.
Положи на стіл руки, блядь. А не
Друже, бувай.
Гуляй.
Блін.
Можете сфотографуватися потім, тільки швиденько, бо їм дуже...
Мар'ян, бери, Коля. Так. І ще дівчаткам.
Так, твої, так? Тобі і тобі. Так, всім є. Всім є. Ідемо далі. Діти, хто ще не брав морозива?
Що медведь путали? Але ще ні.
Олія є?
Да, тут фотосйомка заборонена. Так, хто ще?
Так.